Чи винен таргетолог, що ліди не ті?
Тут двояке питання. Дивись, якщо ти отримаєш ліди, люди залишають тобі контакти, потім з ними зв'язуєшся, але люди кажуть, що зовсім не цікава ця пропозиція. Або якщо йде переписка і ти отримаєш якусь маячню, то це показник того, що невірно вибрана аудиторія. І це питання до таргетолога. Якщо є якісні ліди, але немає продажів, то це вже питання до менеджера. Давай наведемо саме твій приклад. Нещодавно ми з тобою крутили рекламну кампанію на пальники на відпрацьованому маслі. Аудиторія наша були власники СТО. Ми з тобою витратили 580 гривень, отримали 45 лідів по 12,86. Ну, крутий результат, так?
Так.
Але коли ти почав їх обробляти, з'ясувалося, що люди дуже зацікавлені, але 120 тисяч за пальник наразі не можуть собі дозволити. То чи є це моя вина як таргетолога?
Ні.
Ну, що ми з тобою зробили?
Ну, ми зробили висновки і почали просувати іншу пропозицію.
Ну, ми просто обрали інший товар, обрали іншу аудиторію, почали працювати у тому напрямку. Ну, там все окей.
Так.